Так, і дивіться, що ми е, маємо по розподілу висот е, в, з поличками, з стільницею, з кавоваркою і так далі. У нас є загальна висота приміщення на зараз два тисячі шістсот сорок проєктна. А у нас є технологічний зазор зверху е, п'ятнадцять-двадцять міліметрів. Поки що розраховуємо двадцять. У нас є антресольна частина дверки, які відчиняються окремо. Вона зараз шістсот десять і вирівняна вона у нас по холодильнику плюс зазор, щоб йшла зверху ровна лінія. І того ми маємо висоту два нуль десять, це низ антресольної частини, тобто ми зверху, виходить, неї обмежені. Далі стільниця, висота вісімсот, ту, що ви назвали, вона є нестандартною, тому що ну, стандарти стільниці, вони вісімсот шістдесят, дев'ятсот. От. Ну, в принципі, я просто ну, вам говорю, що от так є. А якщо вам зручно вісімсот, ми зробимо вісімсот. Значить, на зараз у нас а, верх стільниці над підлогою вісімсот дев'яносто два. Знаходиться в межах стандарту. Ну, по-перше, у вас зріст іде під стандарт дев'ятсот стільниці, да, і а, у нас була висота нижніх шафок вісімсот вісімдесят, тому що ми не знали, чи буде у нас камінь, чи буде компакт-плита, камінь двадцять, і якраз я розраховувала, що буде дев'ятсот. Зараз у нас компакт-плита, тобто на вісім міліметрів менше. Це не є принципово, ми можемо підняти чи опустити цю, цю частину. Ну, факт в тому, що як би ми її не піднімали, не опускали, у нас не вистачить на розподіл такий, як ви мені назвали в вашому відео. Чому? чотириста кавомашина. Від стільниці вісімсот дев'яносто два плюс-мінус там скількись там, ну, хай, хай навіть дев'ять сантиметрів. чотириста кавомашина. Ну, наша кавомашина зараз автоматично триста вісімдесят. Це, що ми маємо знизу. Зверху ми маємо, якщо ми а, тримач для бокалів підвісимо не до полиці, а от прямо до верху, да, цієї зони, двісті сімдесят, е, до двісті, до двохсот сімдесяти розмір бокалу тонкого високого. двісті п'ятдесят є бокал, але йому треба місце, да, між полицею, щоб ви ж нормально його сняли і не цокнули бокалом об полицю. Це я вже по мінімуму поставила триста. А, полиця тридцять шість. І таким чином між кавоваркою і е, однією полицею, над якою буде бокал просто висіти, залишається триста вісімдесят два. Якщо ми візьмемо ваш стандарт вісімсот, то в нас, ну, нехай лишиться не триста вісімдесят два, а там плюс дев'ять сантиметрів, плюс дев'яносто два міліметри. Зараз скажу триста вісімдесят два плюс дев'яносто два. Нехай залишиться отут чотириста сімдесят чотири. Да? Ну, це майже та відстань, яку ви сказали, щоб вам обслужити кавоварку, і <laughs> полиці для чашок у нас тоді тут немає. От в чому питання.
М, е, Тому або щось придумати тут зверху, або розподілити, скажімо так, зонально, що в правій частині у вас будуть бокали, е, ми повісимо дві стієчки над полицею, а в лівій частині у вас будуть чашечки стояти і буде, е, с- скажімо, кавоварка, чи навпаки. Да? Ну, тобто, от зараз при такому, такій розбивці по висоті в нас не вистачає просто місця на дві полиці, і так як ви хочете і бокали, і кавоварка, є обслуговування. А ділити якось полицю, закінчувати на половині м, зони, да, буде якось, ну, м, не знаю, некрасиво. От, е, тому цей момент е, треба продумати ще раз.